Одного разу небо на сході взялося багрянцем і потемніло. Вітер приніс звідтіля тривожний запах вогню, а з ним страх, від якого все ціпеніло. Прокинувшись від загрозливої тиші, ПАНДІМУН одразу збагнув. Трапилося лихо. Розпечене повітря сочилося отрутою. Врешті тиша луснула, вибухнувши сотнею звуків. Стогнали й вили налякані тварини. Протяжно й тужливо голосячи, утікали налякані олені, кабани, лиси. Злітали в небо зграї пташок. Залишалися лиш ті, в чиїх гніздах сполохано щулилися ще неоперені пташенята. Батьки тривожно металися навколо гнізд, злітали й сідали, пронизливо квилили, не наважуючись покинути домівку. Серце панді тьохкало зляканою пташинкою, що не може здійнятися у небо. І хоч ніколи раніш панді не замислювався, хоробрий він чи боягуз, зараз усім своїм єством відчув жах. Липкий, холодний, знерухомливий. Його лапки заніміли, а серце билося швидко-швидко. Агов, отямся! Чого стоїш? Утікай, поки не пізно, панді! Біля нього зупинився олень. Від його опаленої де-не-де шерсті линув їдкий запах горілого. Панді не міг відвести погляду від чорної плями на спині оленя, і той перехопив його погляд. Там, звідки я біжу, вся земля вигоріла до чорна, і хто не встиг, навіки зостався там, сказав олень, важко дихаючи. Часу обмаль, скоро чорний демон прийде й сюди.
А що ж буде з ними?
Спитав панді розгублено, киваючи на гілля дерев. Там, тривожно квилячи, літали понад гніздами пташки. Олень нетерпляче стукнув копитами. Колись давно я вже бачив випалену землю. Мало хто врятувався. Немає часу на роздуми. Можеш лишатися з ними і згоріти живцем, а можеш бігти на захід, до великої річки, де знайдеш порятунок. Панді зволікав.
Благаю, допоможімо їм.
Там, де я пробігав, сотні таких пташенят, із прикрістю в голосі відказав олень. Він перевів погляд угору, туди, де сумно і пронизливо квилили птахи. Вони й так не врятуються. Пробач. І він зірвався з місця та стрімко помчав далі. Панді враз оговтався.
Ану, мерщій, опануй себе.
Сказав він сам собі і ляснув себе лапкою по мордоці, проганяючи страх. А тоді поліз на самісінький верх найближчого високого дерева, звідки було видно все аж до обрію. На східних землях усе почорніло, а небом ширилася багряно-чорна заграва. ПАНДІМУН спустився трохи нижче і, перестрибнувши з гілки на гілку, опинився біля пташиного гнізда на сусідньому дереві.
Я вам допоможу. Хай ваші пташенята виберуться мені на спину, а я спробую донести їх до безпечного місця на річці.
Пташки заметушилися, хапливо перетягуючи на спину панді своїх дитинчат. Ті маленькими кіхтиками учепилися йому в шерсть, і він побіг, а пташки-батьки полетіли слідом. Бігти було незручно. Пташенята, неспроможні всидіти у панді на спині, раз за разом падали на землю, а вогонь все наступав.
Тріскотіння охоплених полум'ям дерев і обламаних гілок ставало гучнішим. Земля здавалася такою гарячою, ніби під лапками панді розтікався вогонь. Далеко йому не втекти. Одне пташеня знову зісковзнуло зі спини панді, аж раптом його підхопила велика рись, що вигулькнула з хащів.
Я його донесу.
Сказала рись, а панді, вдячно кивнувши, помчав за нею. Швидше, швидше, рятуйте всіх, кого зможете! Пролунав чийсь клич, який підхопили інші звірі. І ось уже кожен став підбирати чужих малят, аби винести їх до річки. Панді біг із виводком пташенят, лиси рятували маленьких зайченят, а поряд несла на собі осліплу сову вовчиця. Звірі мчали і мчали, а крислаті столітні дерева, хоч диміли й стогнали, та все ж змикали довкола них своє віття рятівним кільцем. Щосили намагаючись уберегти утікачів від диму й вогню. Скільки вони так бігли, хто зна. Потроху їх поглинала темрява, і в густій чорноті доводилося бігти майже навпомацки. Очі Пандімуна сльозилися, земля горіла під лапками. Утікай, панді, утікай. Чи довго він так біг? Скільки годин, а може навіть днів? Сил майже не зосталося. Чорнота оточувала з усіх боків, і здавалося, що рятунку вже не буде. Куди ж далі? Де дорога до річки? Цієї миті попереду враз об'явилося щось вогненно руде.
Вогнику, ти?
З надією в голосі спитав панді, згадавши про свого друга лисеня.
Так, панді, це я. Не бійся, біжи за мною. До річки лишилося зовсім трішки.
І FatiMoon, зібравши рештки сил, кинувся у темряву за приятелем. Очі пекло від диму, і все, що він перед собою бачив, рудий хвіст, що мелькав попереду. Скільки спливло часу, поки панді опинився на знайомому пагорбі. Трохи нижче вирувала, пінячись, ріка. Тут зібралися всі звірі, ті, що встигнули добігти. Заспокійливо щебечучи щось до пташенят, які скотилися з панді, підлетіли пташки. А сам панді утомлено припав до землі. Біля нього сів вогник. Довкола зупинялися й валилися на землю знеможені звірі, намагаючись струсити з себе попіл і грудки налиплої сажі. Одні пускалися річкою вплав, інші, застигнувши на місці, озиралися на ліс. А той стогнав. Ним ішов демон вогню, і там, де він ступав, дерева чорніли. У повітрі, переплітаючись із запахом гару, зависла тягуча тиша. З лісу вибігали останні врятовані звірі. Ось ведмедиця винесла на собі двох ведмежат і маленьких зайченят. Ось кенгуру приземлилася поряд. І з сумки виплигнули кенгурятко та крихітна коала.
І що тепер?
Утомлено запитав панді.
Ми врятувалися самі і порятували тих, кого могли. Тепер лишається хіба що сподіватися на диво.
Промовив вогник.
На диво? Так, панді. Часом диво – це те, чого чекаєш найбільше. Ясно.
Сказав панді і заплющив очі.
Утома розтікалася тілом. Найдужче на світі йому хотілося прокинутись і побачити, що то був просто страшний сон. Але все це таки сталося насправді. Ліс горів, і панді боляче було спостерігати, як руйнується його світ. Він провів тут усе своє життя, гуляв цими стежинами, проводжав сонце на цьому пагорку. Тут познайомився з вогником. Скільки ж радісних днів прожив він у цьому місці.
У нас тут було щасливе життя,
промовив панді стиха.
Дуже щасливе.
А зараз усе ж руйноване.
Ні, не все. Щось точно залишиться. Бо того, що у серці, ніхто і ніщо не зможе знищити.
Голос вогника повеселішав.
До речі, про диво. Поглянь, дощ накрапає.
Панді й сам відчув, як на носа йому впала велика волога крапля. За нею друга, третя. Назвати це дощем було б неабияким применшенням. Бо то був не просто дощ, а дощисько. Справдешня злива. Той самий первісний древній потік води, який залив землю, коли врятувалися лише ті, що встигли сховатися у ковчезі. Дощ, якому до снаги змити все й очистити землю від найчорнішої темряви. Він лив чимраз сильніше, і з лісу почулося шипіння. Вогненний демон гарчав і корчився. Над деревами зависнув велетенський стовп диму, але й він із часом став розсіюватись. А дощ усе йшов і йшов, нескінченними потоками текла вода, очищуючи ліс від кіптяви. Аж ось, нарешті у просвідку поміж хмар вигулькнуло Сонце. Спливла ніби вічність, перш ніж дощ ущухнув, і через цілісіньке небо із заходу на схід прослалася неосяжна райдуга. Вона осяяла почорнілий стомлений світ, і вогник сказав: «Райдуга то на щастя». Та панді сумовито зиркнув у бік вигорілого лісу.
Що з ним буде? Він пропаде?
Запитав. Цей ліс витримував і не такі пожежі. Переживе і цю.
Але таким, як раніше, він уже не буде.
Не буде, погодився вогник. Він стане іншим. І ти теж. А зруйноване можна відбудувати. Попереду багато справ. Але ти, панді, не журися. Зараз тобі важко в це повірити. Та буде ще стільки всього гарного,
І заходи сонця,
прошепотів панді. І заходи сонця.
А ти зараз знову підеш.
Навіть коли я йду, то все одно поруч. Має же хтось за тобою наглядати. Усміхнувся вогник і, змахнувши хвостиком, щез. Панді зморено заплющив очі.
Раз попереду багато справ,
Пробурмотів він сонно.
то спершу трохи подрімаю.